Мовленнєва вправа. Чистомовки промовляємо, звуки гарно вимовляємо. Голосні звуки. Діти, пропоную вам згадати голосні звуки та вимовляти з ними чистомовки. Готові? Починаємо. У, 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 підемо до парку. Повторімо. У, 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 підемо до парку. А, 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 там така краса. Повторимо. А, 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 там така краса. Е, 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 сонце золоте. Повторімо. Е, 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 сонце золоте. І, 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 грається в гіллі. І, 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 грається в гіллі. И, І, І, дерева, кущі, квіти. І, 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 дерева, кущі, квіти. О, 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 люблять всі його. Повторімо. О, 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 люблять всі його. Молодці, діти, ви все вірно повторювали. Діти, ви розумнички. До побачення, до нових зустрічей!